Шокуюча новина. Окупанти готуються тікати із Херсонщини, залишаючи техніку та озброєння прямо на дорогах. Українські військові провели фантастичну спецоперацію і несподівано для ворога висадилися на лівому березі Херсонщини. Нагадаємо, що це вже не перший прорив Збройних сил України, від чого у лавах противника починається паніка та хаос. Збройні сили України оперативно спрямовують резерви і роблять немислимий прорив. Про це і навіть більше поговоримо разом з вами у сьогоднішньому випуску. Всім привіт! Ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. Українські диверсанти висадилися на лівому березі Херсонщини. Там наші військові захопили ділянку дороги, яка з'єднує села Пойма, Козачі, Лагері та Кринки. Зазначається, що ЗСУ перекинули резерви на острови у дельті Дніпра, намагаються прорватися у села Пойма та Піщанівка та продовжують перенаправляти невеликі групи особового складу через Дніпро на човнах у різних точках. У Генштабі цю інформацію не підтверджують, але нагадують, що Збройні сили України продовжують контрбатарейну боротьбу на Херсонському напрямку та завдають вогняної поразки по тилах противника, а також ведуть штурмові дії на південь від Бахмута та на Мелітопольському напрямку. Британська розвідка підтвердила про активізацію боїв біля лівого берега Дніпра. Вирішальним фактором звільнення лівого берега Херсонської області є інтенсивне використання військовими артилерії. Про це йдеться у звіті британської розвідки, опублікованому на сторінці Міністерства оборони Британії. Початкові дані свідчать про те, що Ерефія зберегла значний артилерійський потенціал у радіусі дій річки, наголосили західні розвідники. Також вони підтвердили про активізацію боїв біля лівого берега Дніпра. За останній тиждень активізувалися бої біля берегів пониззя Дніпра. Україна надала більшого пріоритету операціям у цьому секторі, будуючи невеликі плацдарми на східному березі, який вона контролювала з літа. Ерефія, ймовірно, була на поготові щодо можливих атак через річку, відколи вона відвела свої сили із західного берега 12 місяців тому. Йдеться у повідомленні. Зараз пропоную поговорити про просування Збройних сил України на фронті.
По Оріхову зараз у нас інформації все менше і менше. Вочевидь, поки що говоримо про Токмацький напрямок, я ж це говорив і вчора, і сьогодні повторюся, говоримо про те, що дещо на паузу ставимо токмацьке просування. Певних досягнень тут вдалося досягнути, врізатися, впитися в Суровікінську лінію оборони, але навіть в силу передислокації підрозділів, котрі тут працювали на той самий Авдіївський напрямок, наразі про цей напрямок не говоримо. Про Херсонський цілком свідомо оминаю його увагою для того, щоб притримувати режим інформаційної тиші. Ми ж нікому не хочемо нашкодити, правда, друзі?
Отож би і воно. На Куп'янському, даруйте, напрямку. По-перше, почну з Лиманського, Куп'янсько-Лиманського напрямку. На Лиманському напрямку гаряче, але в силу того, що частина підрозділів звідси забирається, і, до речі, це вже не перший підрозділ, який йде з Лиманського напрямку, чи то в випадку, як з Авдіївкою 21-ша мотострілецька бригада, чи то 76-та десантно-штурмова дивізія, котра свого часу, пригадуєте, була переміщена на Токмацький напрямок, коли там наші війська вгризалися в оборону. Відповідно, це означає, що Лиманський напрямок ворог вбачає, як вбачав, хоча як для себе як перспективний, але зараз він розуміє, що і забираючи цілком боєздатні підрозділи, найбільш боєздатні, кажу, десантно-штурмова дивізія, нічого собі, тепер 21-ша окрема мотострілецька бригада, найбільш боєздатна так само на нинішній час у групі військ «Центр», тобто та, яка в районі Кремінної зосереджена. Так от, забираючи такі підрозділи, ворог знімає пріоритетність із Лиманського напрямку, але все ще буде тут намагатися щось здійснити. Чимало атак було за минулу добу в районі Макіївки, власне кажучи, це Сватівське спрямування, або можна говорити ще Лиманське. Ну і на Куп'янському напрямку теж були атаки, проте не з такою інтенсивністю, як, я розумію, останні дні. Тут гаряче, проте не так гаряче, як на іншій Авдіївській ділянці фронту.
На лівобережжі Херсонської області у липні у силах оборони пояснили, що там триває контрбатарейна боротьба і Збройні сили України намагаються вичистити певну територію. Хоча теж дуже хотіли б закріпитися на позиціях лівого берега. У серпні вглиб лівобережжя Херсонщини заходив батальйон ГУР «Шаман». Розвідники ліквідували один підрозділ ракетних військ спецпризначення окупантів. Тоді ж повідомили, що Збройні сили України здійснили рейд на лівий берег Херсонщини, прорвали оборону вглиб на 800 метрів. Під кінець дня воєнкори почали писати, що сили оборони покинули лівий берег Дніпра. В ICV вважають це обмеженим рейдом, а не повноцінним проривом лінії оборони. У вересні у звіті аналітиків вказувало, що в районах Херсону Збройні сили України почали створення плацдарму для форсування Дніпра. При цьому, на думку аналітиків, окупанти, ймовірно, не мають необхідної кількості військ, щоб захиститися від українського удару у цьому секторі. Українські війська просуваються, зокрема на захід від Вербового і на південь від Бахмута. Про це в ефірі національного телемарафону розповів представник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Українські бійці завдають окупантам значних втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію. Мали частковий успіх на захід від Вербового, сказав Ковальов. Сили оборони України також продовжують штурмові дії на південь від Бахмута Донецької області.
Там Збройні сили України також завдають ворогові втрат у живій силі та техніці, закріпляються на досягнутих рубежах. На Мар'їнському напрямі, за даними Генштабу, Збройні сили України за добу відобразили понад 20 атак ворога. А на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу та завдають вогняної поразки по тилах супротивника. Водночас авіація Сил оборони завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки окупантах та 3 по зенітно-ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ знищили 12 артилерійських засобів, логістичний хаб, пункти управління, засіб протиповітряної оборони, а також уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння військової техніки окупантів. Також недавно стало відомо, що рашисти намагаються захопити стратегічно важливу залізничну розв'язку на Куп'янському напрямку. Куп'янсько-вузловий. Про це заявив командир підрозділу розвідки сухопутних військ ЗСУ Денис Ярославський в ефірі Радіо Свобода. Процитую більш детальніше. Ворог намагається штурмувати нас цілодобово. Спроби штурмів не зупиняються. Він намагається відбити Куп'янсько-вузловий, зазначив він. За словами військового, це дійсно стратегічна залізнична розв'язка, за яку ворог намагається вхопитися і наносить ураження по переправах, по всіх об'єктах, що можуть відрізати сили оборони від Куп'янського вузлового. Так, дійсно намагається взяти в оточення Куп'янськ. Це його мета, ми цю мету розуміємо. Ворог несе втрати, але за рахунок переміщення додаткової сили їх швидко відновлює. Ми не відчуваємо, що ворога стає менше. Знаємо, що він намагається найближчим часом спробувати повторні штурмові дії. Ситуація дуже важка, сказав Ярославський. Опубліковані 23 жовтня геолокаційні кадри свідчать, що Збройні сили України просунулись на схід від Андріївки, 10 кілометрів на південний захід від Бахмута. А ось опубліковані 24 жовтня дані вказують на те, що ЗСУ не суттєво, однак просунулись на захід від Роботиного. Окупанти перекидають під Авдіївку Донецької області нові сили, попри великі втрати та труднощі зі штурмом позиції сил оборони. Як повідомляється у звіті Інституту вивчення війни, за словами воєнкорів РФ, 22 жовтня суттєвих змін на фронті на Авдіївському напрямку не відбулося. Ймовірно, окупанти знову зупинилися після невдалого великого наступу, який зазнав великих втрат. Також зазначається, що Збройні сили України несподівано контратакували в напрямку Пісків, 8 кілометрів на південний захід від Донецька, і витіснили сили противника з позиції у цьому районі. Водночас інший воєнкор стверджує про несправедливість заяв щодо просування українців поблизу Пісків і Опитного, 4 кілометри на південь від Авдіївки. Український військовий оглядач Константин Машовець додав, що військове командування РФ нещодавно перекинуло кілька полків РФ у складі мобілізованих на цей напрямок.
На його думку, це свідчить про те, що РФ не планує припиняти операції на цьому напрямку. Представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов підтвердив, що оборона Авдіївки має велике значення з точки зору захисту українських територій. Процитую: «Андріївка справді має значення. Це не перше загострення і не перше від окупантів. Від воєнно-політичного керівництва до окупаційного корпусу. Звучать командири, мовляв, потрібно вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей», каже Юсов. Кожний вимушений відступ з території та населених пунктів – це новий бік, який згодом ведуть ЗСУ куди важчими зусиллями та втратами. Ціна за наступ завжди вища, якщо порівнювати його з обороною, підкреслив представник ГУР. Але якщо казати про Авдіївку, то вона дійсно важлива з точки зору блокування спроб РФ вийти на адмінкордони Луганської та Донецької областей, заявив він.
Щодо Авдіївки, то там вони поспішають з якимись висновками, і ми це зараз навіть бачимо. Вони розпочинають розповсюджувати інформацію про те, що Авдіївка в оточенні, якийсь там котьол. Ну, котьол – це російська маргінальна назва саме оперативного, навіть не стільки оперативного, а саме тактичного оточення, коли у супротивника, який знаходиться в оточенні, нема можливості маневрувати. Отже, там і близько цього нема. Але вони намагаються це якось розповсюджувати цю інформацію.
Ну, а тепер пропоную поговорити про те, що ворог вже четвертий день продовжує атакувати Хмельниччину дронами. Зокрема, сьогодні вночі сталися вибухи біля Хмельницької АЕС, куди окупанти направили свої дрони. Внаслідок влучання, за інформацією, пошкоджено вікна в адміністративно-побутовому та лабораторно-побутовому корпусу. Також сталося відключення світла через пошкодження лінії електромережі. Наразі знеструмлено 1860 споживачів у місті Славута та Нетішин. Зазначається, що у місті Славута Хмельницької області після чергового обстрілу багато ушкоджень. Міський голова Славути Василь Сидор повідомив про постраждалих та пошкодження у громаді. Процитую більш детальніше. Сьогодні вночі під час повітряної тривоги на Хмельниччині було чути звуки влучань. Після оголошення відбою повітряної тривоги Славутський міський голова Василь Сидор повідомив про значні пошкодження у громаді. Йдеться у повідомленні. Також виконувач обов'язків голови Хмельницької обласної державної адміністрації прокоментував, чому окупанти четверту добу поспіль атакують Хмельниччину. Зокрема, він говорить, що в нас об'єкти критичної інфраструктури. Ворог зараз готується до того, щоб, як і минулого року, позбавити нас світла, позбавити нас тепла. Разом з тим, в нас є Збройні сили України, які регулярно роблять дуже болісні удари по ворогу. І для того армія РФ шукає можливості завдати удар у відповідь, розповів Сергій Тюрін. Ну а на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Обов'язково пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Зустрінемося у наступному випуску.